Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо двадцять п'ятий урок курсу географії восьмого класу «Сезонні погодні умови та явища, прогноз погоди та метеорологічну службу України». В Україні закономірно змінюються пори року, які називають кліматичними сезонами. Для них характерні свої типи погоди, що залежать від інтенсивності сонячного випромінювання, атмосферної циркуляції і стану земної поверхні. Головну роль у формуванні погоди відіграє атмосферна циркуляція. Вплив сонячної радіації зменшується, що пояснюється малою висотою сонця над горизонтом, невеликою тривалістю дня, значною хмарністю. Тривалість зими в Україні змінюється в широких межах. На північному сході вона майже вдвічі довша – сто двадцять — сто тридцять днів, ніж на південному заході – п'ятдесят п'ять — сімдесят п'ять днів. Зимовій погоді загалом притаманна велика кількість похмурих днів, часті опади, тумани, ожеледь. Кількість опадів порівняно з іншими порами року незначна, але вони досить тривалі, переважно у вигляді дощу і снігу. Важливою ознакою холодного сезону є сніговий покрив, тривалість якого в різних частинах країни різна. Зростає роль сонячної радіації. Рух повітря в горизонтальному напрямку послаблюється, адже зменшуються температурні коливання між морем і суходолом. Навесні атмосферні процеси поступово переходять від зимових до літніх. Тому погодні умови першої половини весни надзвичайно різноманітні, різко змінюється температура. Буває то сухо, то дуже дощить. У другій половині весни температура підвищується, рідше бувають тумани й сильні вітри. Земна поверхня значно нагрівається, що сприяє розвиткові хмарності та посиленню грозової діяльності. В цей час спостерігаються пізні приморозки. На більшій частині території України літо тепле, а на півдні жарке. Температура повітря визначається в основному сонячною радіацією. На півдні літня пора розпочинається в першій декаді травня. Найпізніше, у третій декаді травня, літо приходить на Полісся. Влітку переважає антициклональна погода з невеликою хмарністю, слабким вітром. Температура повітря літніх місяців висока, стійка, однак з великими добовими коливаннями. Переважає прогріте континентальне повітря. Опади літньої пори року мають здебільшого зливовий характер з грозами. Нерідко грози супроводжуються градом. Дні з опадами розмежовані тривалими періодами бездощів'я. Такі періоди є основною причиною посух. Для першої половини осені, що настає здебільшого наприкінці першої декади вересня, характерна ясна погода, невелика кількість опадів, значна сухість повітря і ґрунту. У другій половині осені підвищується відносна вологість повітря, збільшується кількість похмурих днів і туманів, а також і кількість опадів. Перші приморозки на сході України з'являються на початку вересня, у західних районах у середині і навіть кінці вересня.
Іноді настає короткочасне повернення тепла, коли температура повітря в жовтні підвищується до плюс двадцяти — двадцяти п'яти градусів по Цельсію. Загалом восени температура повітря знижується швидко на п'ять-сім градусів за місяць. Наприкінці цієї пори утворюється нестійкий сніговий покрив. Стихійні погодні явища – це атмосферні явища, що за своїми кількісними значеннями і інтенсивністю завдають значних збитків господарству і населенню. Вони формуються під впливом атмосферної циркуляції, на них значно впливає і рельєф території. Небезпечними погодними явищами є хуртовини, снігопад, ожеледь, густий туман, сильний вітер, шквал, зливи, грози, град, пилові бурі, посухи, суховії та інші. Зазвичай такі явища поєднуються. Зливи супроводжуються градом із грозою і шквальним вітром, хуртовини з сильним вітром, а льодяний дощ завершується утворенням ожеледі. Стихійними явищами переважно теплого періоду є зливи, грози і град, які супроводжуються сильними поривчастими вітрами, шквалами. Вони формуються під час холодних атмосферних фронтів або тоді, коли приземні шари повітря значно прогріваються і починають стрімко підніматися. Ці стихійні явища характерні для всієї України, але найчастіше бувають у південних і південно-східних районах, а також в Карпатах і Криму. Тривалі зливи, особливо в гірських районах, спричиняють катастрофічні паводки на річках, град пошкоджує посіви сільськогосподарських культур, а шквали взагалі руйнують усе на своєму шляху. Значних збитків господарству в теплий період року завдають посухи, суховії та пилові бурі. Посуха настає за умов, коли за підвищеної температури повітря тривалий час немає опадів. Найчастіше посухи охоплюють південні області України і північну частину Криму. Суховій – це сухий і спекотний вітер. Понад вісімдесят відсотків суховій виникають за антициклональних типів погоди. Ці вітри виникають в усі літні місяці, а найбільше у серпні. На території України є два осередки підвищеної кількості суховіїв – від п'ятнадцяти до двадцяти трьох днів. Перший осередок охоплює Миколаївську, Дніпропетровську, Херсонську області та Північний Крим, а другий – окремі райони Луганської і Донецької областей. Пилові бурі настають за посушливої погоди, коли швидкість вітру зростає до таких значень, що навіть видуває із земної поверхні дрібні частки пилу і піску. Пилові бурі формуються переважно з березня по вересень, а в південних і південно-східних районах навіть і взимку, коли сніговий покрив незначний або його взагалі немає. Тривають ці небезпечні явища від п'ятнадцяти хвилин до десяти днів і більше. Небезпечним явищем погоди, що спостерігається на території України протягом року, є туман. Він значно погіршує видимість, що заважає роботі транспорту. На більшій частині території країни максимум утворення туману припадає на зимові місяці. В окремих районах спостерігається другий максимум у березні. Спостереження за погодно-кліматичними умовами є важливою складовою національної геоінформаційної системи або ГІС.
Аналіз результатів метеорологічних спостережень дає змогу накопичувати дані про погодні та кліматичні показники, оцінювати і прогнозувати небезпечні ситуації в Україні загалом і в окремих регіонах зокрема. Організатором метеорологічної служби в Україні вважають академіка Бориса Срезневського, який з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки був директором Київської метеорологічної обсерваторії, першим науковим керівником служби погоди. Працюючи в обсерваторії, він створив школу київських учених-метеорологів. Нині в Україні діє мережа метеорологічних станцій і постів, основне призначення яких – проведення систематичних спостережень за станом атмосфери, а також за іншими компонентами природи та за рівнем забруднення природного середовища. Робота метеостанцій і постів підпорядковується Українському гідрометеорологічному центру. Це державна установа в складі Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Спостереження на метеостанціях і постах відбуваються регулярно. Дані про всі метеорологічні елементи збирають кожні три години. За цими даними складають синоптичні карти. Першу в Україні метеорологічну обсерваторію було створено в Луганську в тисяча вісімсот тридцять шостому році. Згодом такі обсерваторії почали діяти в Одесі в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році і Дніпрі в тисяча вісімсот сорок першому році. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році засновано метеорологічну обсерваторію при Харківському університеті. Її роботою керував викладач фізики і метеорології Михайло Петрович Косач, брат Лесі Українки. Він брав участь також в організації Харківської мережі метеостанцій, яка почала спостереження в тисяча дев'ятсот другому році. Перша світова і громадянська війна практично зруйнували мережу метеостанцій в Україні. Відбудовувати її почали вже в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Найновіші дослідження клімату України зібрані в монографії «Клімат України», опублікованій у дві тисячі третьому році. Кліматичні ресурси – це невичерпні природні ресурси, зокрема, сонячна радіація, сума додатніх температур, необхідних для вегетаційного розвитку рослин, вологість повітря та енергія вітру. Залежно від використання розрізняють енергетичні, сільськогосподарські, рекреаційні ресурси клімату. Енергетичними кліматичними ресурсами є екологічно чиста, дешева і безпечна сонячна радіація. В Україні її найдоцільніше використовувати теплої пори року, особливо на півдні та в Криму. Один із перспективних напрямів використання – це вироблення електроенергії на сонячних електростанціях. Енергію вітру використовують на вітрових електростанціях. Їх найдоцільніше споруджувати на півдні України, у гірських районах і на узбережжях водойм, де швидкість вітру становить більше трьох метрів за секунду. До того ж, у цих районах є достатньою тривалість періоду із сильними вітрами. Агрокліматичні ресурси – це зміни температур повітря і ґрунту і запаси вологи в них.
Важливими показниками при цьому є пересічні місячні суми температури та атмосферних опадів за вегетаційний період і суми цих показників протягом дня і ночі. Атмосферні опади як кліматичний ресурс також впливають на розвиток сільськогосподарських культур, визначають вологість ґрунтів. Велике практичне значення має агрокліматичне районування, яке проводять для потреб сільського господарства, здійснюючи оцінку забезпеченості окремих територій агрокліматичними ресурсами. За сумою температур у період активної вегетації рослин та коефіцієнтом зволоження в межах України виділяють агрокліматичні зони і райони. Рекреаційні ресурси – це сприятливі погодні умови, наприклад, тривале сонячне сяяння, чисте повітря, які забезпечують нормальне самопочуття людини в період відпочинку, лікування та її оздоровлення. Клімат як головний лікувально-профілактичний чинник є основою для створення курортів, оздоровчий вплив яких зумовлений передусім застосуванням сонячної, повітряної і морської терапії. Важливе значення має кліматичне районування для рекреаційних цілей. При цьому беруть до уваги основні кліматичні ресурси – тривалість сонячного сяєння, опади і режим їх випадання, температурні умови теплого і холодного періодів року, повторюваність небезпечних погодних явищ. На основі цих показників в межах України виділяють шість рекреаційно-туристичних районів, а саме Карпатський, Полісько-Подільський, Київсько-Дніпровський, Донецько-Дніпровський, Причорноморський і Кримський. На цьому ми з вами завершимо розгляд двадцять п'ятого уроку курсу географії восьмого класу «Сезонні погодні умови та явища в Україні», метеорологічна служба та прогноз погоди. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!